Так, дорогі мої, якщо ви хочете рости, ви повинні бути готові до ризикованих рішень. Ви повинні бути готові йти в нове і жертвувати завжди старим заради нового. І якщо ви думаєте, що на якомусь етапі ви прийдете до такого життя, що цих рішень приймати не треба, як тільки ви перестаєте приймати ризиковані рішення, як тільки ви перестаєте йти в нове, ви зупиняєтеся. І що саме цікаво, насправді ви не зупиняєтеся. Справа в тому, що світ, він завжди розвивається. Ви зупинилися, насправді ви не зупинилися, ви пішли назад. І за кожним успіхом, тому що бідна свідомість, більшість людей думає, ну йому просто, ну в нього гроші є, он в нього це є, ну йому ж, звісно, просто рішення приймати. Та ні, за кожним успіхом стоять колосальні зусилля, за кожним успіхом стоять ризиковані рішення, за кожним успіхом стоїть жертва. А чи готові ви жертвувати? А чи готові ви йти в нове? А чи готові ви йти крізь свої страхи? І якщо ви не готові, але все ж таки десь глибоко душі хочете нового життя, записуйтесь до мене на консультацію, тому що саме гіпнотерапія зараз мені суттєво допомагає і допомагає всім тим клієнтам, які до мене приходять, сміливо йти за своїм рішенням, тому що вона допомагає долати, пропрацьовувати вам ваші страхи, щоб ви могли сміливо йти і будувати життя, яке хочете саме ви.